Ерос Різдва. Юрій Іздрик. Ерос в імені твоєму, ерос в лініях твоїх. Ти, як зірка Віфлеєму, недосяжна для утіх. Ти, як лілія розпусна, як ліана ти гнучка. При тобі не зміниш русла, не зірвешся із гачка. При тобі, немов при смерті, при житті, при зелен май, ми зависли в круговерті, все, що потім, то нехай. Ми зависли, ми залипли, переплетені в одне. Що там далі, буде видно, буде все, що не мине. Ти, як лань гірська прекрасна, ти, як лінія струнка, чиста діво, зоре ясна, недосяжна і п'янка. Ерос в імені твоєму, ерос в пагонах твоїх. Ти прийшла із Віфлеєма для любові і утіх. Юрій Іздрик.